Ласкаво просимо до відео Mereside Medical про спільну роботу з покращення вашого медичного обслуговування. Наша стара група пацієнтів нещодавно закрилася, оскільки у нас не було достатньо учасників. Це надихнуло нас створити нову, більш гнучку групу, яка представлятиме наших пацієнтів. Наші практики вже отримують кращі відгуки, ніж середній показник національного та регіонального рівня. Але ми віримо, що, працюючи з вами, можемо зробити наш сервіс ще кращим та безпечнішим, допомагаючи всім залишатися здоровими. Наша нова група пацієнтів вітає всіх пацієнтів старше шістнадцяти років. Немає обов'язкових зустрічей або формальних ролей. Ви можете брати участь у будь-який спосіб, який найкраще підходить для вас. Ми ділимося оновленнями кількома способами через наш вебсайт, Facebook, місцеві інформаційні бюлетені та в наших практиках, що робить це зручнішим для вас, щоб бути в курсі подій. Ваші відгуки дуже важливі для нас. Ви можете поділитися своїми думками через опитування на нашому вебсайті, під час відкритих вечорів або на місцевих заходах. Ми завжди вислухаємо і будемо робити покращення на основі того, що ви нам скажете. Дякуємо, що допомагаєте зробити Mereside Medical Practices кращим для всіх. Для отримання додаткової інформації відвідайте наш вебсайт або сторінку у Facebook чи погляньте на ваш місцевий бюлетень.